І всім привіт, мої любі друзі! З вами, як завжди, я, Вірік. І сьогодні знову ваша улюблена рубрика озвучка коміксів. Сьогодні знову Піксі і Брут. Пишіть, які комікси ще озвучити, буде прикольно. Ну, не буду вас затягувати, беріть чайок, печеньки, ну і що там ви любите. А ми починаємо. Калюжа! Уї! Хлюп. Піксі! Про що ти думала? Ти ж не вмієш плавати. Господи, дякую, Брутус. Я не думала, що там так глибоко. Може, потрібно було перевіряти перед стрибком? Та я знаю. Просто гублюсь, коли бачу калюжі. Всі думки про те, як буде класно плескатись в. Слухай, тут калюжа! Ві! Піщ! Чесно, я забула. Брутус, які тварини тобі подобаються? Я завжди захоплювався сірими вовками. Смертоносні створіння. Їхнє виживання залежить один від одного. Вони використовують командну роботу, щоб знищити мету, яка набагато страшніша, ніж вони самі. Багато хто з них народився і виріс у найпустотніших місцях на землі. Вони процвітають, незважаючи на суворий клімат, холодний світ, в якому вони живуть. А мені подобаються метелики. Вони такі класні. О, так, метелики. Вони ніби теж круті. Люди називають його Тірекс. Вау, який великий! Він даже більше ніж Х'юго. Все, що від них залишилось, це скелети. Ми можемо тільки гадати, як вони виглядали в житті. Це так цікаво! Дуже цікаво. Привіт! Мені подобається твоя павутина. Вона дуже класна. О, дякую. Ти знаєш, що я павук, так? Так. Ти не боїшся мене? Ні, зовсім не злякалась. Чому я маю боятися такого милого створіння? Ну ось, друзі, відео підійшло к кінцю. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо вам не сподобалось відео, поставте дізлайк, я вам не забороняю. Напишіть в коментарях, який комікс мені можна зняти, або що ще можна зняти. Всім дякую за перегляд і всім bye-bye!